Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні робота у станочка. Точно сказав, у станочка. Сьогодні точу вали для відрізних дисків на плуг. Тому що дивлюся, що, ну, я думаю, не вспашу я просто обичним плугом оту гудину. Отаку приобрів трубу. По-моєму, тут 5 мм десь, я так думаю. Ну, внутрі я не пробирав, ну, 6, 5,5. Если там ржавчину вибрать, я то почистив напильником на этим шкуркою. Проточив такий вал, взяв лом, порізав. І будемо робити відрізні диски. Зараз протачую, бо лом був підігнутий в свій час, не знаю, він там був у бувальцях. І підравняв. Зараз одну сторону проточу, перевертаю, другу протачу вже під втулку. Наріжу таких глухих колець, з одної сторони заварю, одіну втулку з другої не буду. Я зроблю лучше тавотницю і буду мазати кожен рік, я думаю, мені хватить. Якщо робити зараз сверли під шплінт, потім його буде під нагрузкою, може зрізати. Коротше, не хочу. Зроблю отак, і буде все хорошо. Знизу візьму таку шайбу, ну, покажу все. На прихватки. Якщо треба, болгаркою зрізав, там це якщо щось случиться. Буду ставити на червоний віракс. Дальше покажу. Отут виля 10 сантиметрів. Без центра, бо сьогодні сверлів в полуосі, думав з полуосі зробити. Бачите, поламав центр. Там оказалося сталь, наверное, трошки друга, бачите. Начав точити і, ну, поміняв. Став з лома робити. Хтось мене питав, скільки знімає на круг. На круг я точив саме більше це сантиметр. Тобто по 5 соток і на круг знімає. Ну, я саме більше знімаю, може, він і більше б зняв би. Все залежить теж від різця, від усього. Багато ж факторів. Ну, а бачите, свою роботу робить. Так, поварив, фу, поточив я вали. Бачите, ось втулки. Одрізати проблема з цим станком. Не знаю, може, ближе, якщо до бабки, а так болгаркою обрізав. Коротше, що я роблю? Дивіться. Оце сюди раз. Так. Отак буде.
Ну, короче, сюди бац. І сюди отак. Так, це щось тут треба поміняти містами, бо тут щось тугіше, або всередині почистить. Ну, принцип отакий, ви всі зрозуміли. Вал. Що я показую. І ось отак буде. А сюди привариться так само лом із зміщенням. Ну, отак ось можна сказати. Щоб була. Ну, щоб була куди регулювати отрізний диск. На сьогодні все, а завтра продовжимо. Бец. Оп.